Виконуючий обов'язки начальника управління Держпродспоживслужби в Виноградівському районі Степан Барзов. Значить, на сьогоднішній день е, на околицях міста Виноградів, значить, зафіксовано африканську чуму свиней. Значить, е, проведені всі необхідні заходи, вогнище локалізовано, всі трупи і всі свині, які були в цьому вогнищі, знищені і спалені на місці. Проведена дезінфекція, вогнище локалізоване, ніякої загрози на сьогоднішній день свиням, які знаходяться в найближчих населених пунктах, не існує. Значить, ветслужбою і в цілому всіми службами, лісівниками та УТМРовцями, значить, будуть проведені подвірні обходи на визначення клінічного стану свинопоголів'я в радіусі двадцятикілометрової наглядової зони. Людям поки що нема за що переживати, тому що, ще раз повторюся, вогнище епізоотії локалізоване, трупи знищені, проведена дезінфекція, що, надіємося, в майбутньому буде гарантувати нам непоширення даної інфекції.